Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні вар... вартої вашої уваги, на мою думку, звичайно, топовий боярський в натиску на Т п'ятдесят сім Heavy на мапі Енск. Дійсно, от не пожалкуєте, додивлються обов'язково бій до кінця. Він, звичайно, дуже коротенький, дуже буде динамічний, але, скажу я вам, дуже і він мені сподобався. Тим більше, звичайно, подивіться на снарядики, які зараз ми маємо завантажені і які у нас взагалі боєкомплект. двадцять бронебійних стандартних снарядів, які пробивають двісті п'ятдесят вісім міліметрів бронепробиття. Це досить і досить небагато, а кумулятиви наші пробивають триста сорок. чотириста разової середньої шкоди вони забирають обидва типи снарядів та по чотири у барабані снарядика. Так, і, звичайно, дочекавшись нашого союзника на Есотому, їдемо дивитися, хто ж тут захоплює гармату оцю. Так, і тут об'єкт два шість вісім варіант чотири, ставимо його на гусеницю. У нас між пострілами дві секунди, тож спокійно дозволяє нам розвантажувати повністю, видавати повний барабан по об'єкту два шість вісім варіант чотири. Так, і, звичайно, це м, такі, які дають в натиску, сім на сім, якщо тут пише, то ці танки видаються в натиску, але мені здається, що і так всі чудово знають. тисяча двісті вісімдесят у нас уже в активі. І, до речі, наш сьогоднішній автор реплею з ніком Мірдоч Агал, е, яке вже ще раз повторюся, їздить на бронебійних снарядах, і він ще не пройшов навіть кваліфікацію, бо тому що світ підсвічується ще знак питання. Зараз, до речі, ми працюємо на голдових кумулятивах, віддали всі чотири снарядики, дуже чудово присунули, дві дев'ятсот у нас уже в кишені. Два снарядика присунули по маусу, два по об'єкту два шість вісім, і все дуже чудово. Зараз їдемо на мауса, цей теж маус, який видається для, спеціально для натиску сім на сім. І зараз будемо, швидше за все, з нашим союзником на Есотому в'їжджати. Так, маус їде в нашу сторону, зводимося, так, і починаємо видавати свій барабанчик. Ну, трішечки другий снаряд. Ну, ну, скажімо так, можна було його і краще просунути, але все, все одно ми з чотирьох снарядиків видаємо три штуки. Ми на перезарядці зараз йдемо. До речі, ще один маус їде на допомогу цьому маусу, але цього забирають, і ще один тут десь має бути впритул. Так, він вже чекає на когось з наших союзників. Ми їдемо з іншої сторони. До речі, у нас вже барабанчик готовий до роздавання по маусі. Заїжджаємо, звичайно, ми йому в корму і починаємо. Ми навіть не входимо в снайперський режим, просто з аркадного, звичайно, видаємо всі чотири снарядики з тисяча п'ятсот тридцять одною шкодою з барабана.
Уже п'ять тисяч шістсот шість. А тим часом інший фланг, так звану зеленку, повністю команда противників продавила. Нас залишається троє, усі три, що тут знаходяться, Есоти, об'єкт сто сорок та ми. Зараз дуже швиденько треба забирати Мауса, бо тому що орава противників зараз ціла приїде з так званої зеленки, і треба якнайшвидше розбиратися з цим Маусом, поки нас повністю не обкружили. Так, залишається останній кумулятив, який ми віддаємо в задницю Маусу. Три хітпойнтика ми йому залишаємо. Три хітпойнтика, і ми оцею плюшкою його добираємо. Прожето шістдесят п'ятий вже тут приїжджає, п'ятсот дев'яносто хітпойнтиків в нього. До речі, Маус міг його забрати за один постріл. Мені здається, що у нього гармата на сімсот п'ятдесят. Але можу і помилятися, звичайно. три чотири рахунок, і ми залишаємося три проти чотирьох. Ну, Е сто наш, ну, зовсім вже обнаглів. Невідомо, чому він поїхав на центр мапи, хоча б, не знаю, треба мати якийсь сейв, так, і намагаємося роздавати тут пайки. чотириста п'ятдесят забираємо і все з трьох наших пострілів. Чекаємо, можливо, зараз виїде тут ТВПшка, але не помітив наш сьогоднішній Мір Додж Агал, що ТВПшка була аж за вагонами, з іншої сторони на так званій зеленці. І відразу пішли на кадешку. До речі, у нас залишається тільки тринадцять бронебійних стандартних, стандартних снарядів. У нас кумулятивів, кумулятивів вже немає зовсім. Тож дуже важко прийдеться, тим більше, що у команді противника і сьомий броньований та Маус. Маусу, Мауса, мені здається, що так, він повністю фуловий. Як з ним боротися, невідомо. Зараз нашого Есотого швидше за все будуть забирати. Ми вже завантажені починаємо працювати по ворожій ТВПшці. Ми його, по ідеї, маємо забирати з барабана, ще й підпалили. Так, ми повністю ТВПшку забираємо. Це дуже та дуже небезпечний танк. Тим більше в натиску, як ви всі знаєте, він там, не знаю, повністю барабан з цим е, спецможливістю, чи як воно там правильно називається, поправте мене в коментарях, не знаю, там десь біля шести-восьми секунд перезавантажується повністю весь барабан. Тож це дуже і дуже небезпечний танк, не знаю, швидше за все він навіть більш небезпечний, ніж і сьомий чи Маус. Іса сьомого сто двадцять чотири хітпойнтика, так і він виїжджає назад, не знаю, що він зараз надумав, але просто він, на мою думку, нам з легкістю віддається. Залишаємося ми один на один з Маусом. І що? Ми, звичайно, першим снарядиком його не пробиваємо, але хоча б другим завдаємо чотириста два завданої шкоди. У нас залишається п'ять снарядиків, п'ять штук. Боже, яка ж обидочка, як це назвати, я не знаю. п'ять снарядиків, ще й тим більше стандартних бронебійних. Ще раз подивимося, скільки вони пробивають. двісті п'ятдесят вісім до двохсот тридцяти восьми вони втрачають бронепробиття на відстані. Звичайно, ми будемо працювати в упор, впритул, але все одно, як би там не було, це дуже та дуже важко. А ще тим більше, що першим снарядиком ми Мауса ворожого не пробиваємо, так, і зараз... Так, чотириста першим вилітає, другим чотириста сорок три, хоча б навіть нам підкрутили альфу, але все одно у нас залишається останній снарядик. І що нам робити? От скажіть, що нам робити з одним снарядиком?
Коли у нас залишається один снарядик, а у Мауса понад тисячу хітпойнтиків. От що нам робити? Нічого нам не робити. Звичайно, базу ми не візьмемо, бо тому що Маус стоїть на захопленні бази. Так само, в принципі, як і ми, бо тому що нуль пише, ми стоїмо обидвоє на захопленні, тож, не знаю, треба, звичайно, віддавати останній снарядик та їхати здаватися або щось типу того. Так, як я і казав, чотириста двадцять п'ять, ну чому тягнути, залишається тисяча сто сімдесят шість хітпойнтиків і боє, боєзапас порожній пише. Ну, піднімаємо гармату просто доверху. Ну, а що нам робити? Нам нічого більше не лишається робити, як просто стояти та віддаватися. От двісті вісімдесят один хітпойнт у нас залишається, швидше за все, зараз Маус просто нас буде добирати. Так, він нас просто добирає. Дуже вдячний за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.